Доброго ранку, дітки! Ми з Грайликом вас запрошуємо на заняття. Грайлик до нас завітав, щоб розповісти вам одну дуже цікаву казочку. Послухайте, будь ласка, уважно.
Жила собі фігура, ось така. Сумно було фігурі, бо забула вона своє ім'я. Захотіла вона дізнатись, як її звати, та вирушила в подорож. Іде стежкою, бачить, хтось котиться. Що це за фігура, дітки? Так, це круг. Побачив круг нашу фігуру та й питає: "Ти хто?" "Не знаю, але я, напевно, не такий, як ти, бо не вмію котитися. Мої куточки за все чіпляються." Давай подорожувати разом. Може, хтось скаже, як тебе звати? Вирушили круг та невідома фігура разом. Бачать, на галявинці будиночки стоять, а біля них сваряться фігури, не можуть розібратися, хто де живе. Круг та невідома фігура вирішили їм допомогти. Дітки, давайте допоможемо разом. Роздивіться, будь ласка, уважно дверцята в будиночках. Вони однакової форми чи різної? Яка фігура зайде в круглі дверцята? Тож які фігури живуть в цьому будиночку? Так, правильно, дітки, круги. Але ще залишилися фігури, подивіться. Полічіть, скільки кутів у кожної? 1, 2, 3. Давайте ще раз. 1, 2, 3. Тому ці фігури і називаються трикутниками. Порівняємо невідому фігуру з трикутником. Давайте разом, дітки. У неї є кути? Так, звісно, є. Давайте порахуємо скільки. 1, 2, 3. Отже, як називається ця фігура? Молодці! Фігура, яка має три кути, називається трикутником. Давайте з вами пограємо. Будьте уважні, щоб не помилитися і правильно назвати фігуру. Починаємо.
Молодці, всі фігури назвали. Давайте з вами поглянемо та обведемо фігуру по контуру. Що це, дітки? Це трикутник, правильно. А тепер давайте знайдемо всі предмети, подібні до трикутника. Це пірамідка, шматок сиру, морквина та шматочок торту. Все вірно. Давайте з вами, дітки, подивимося, що це за фігури. Так, це трикутники та круги. Скільки кругів? 1, 2, 3. Вони однакові чи різні за кольором? Вірно, різні. А за розміром? Так, молодці, теж різні. А скільки трикутників? 1, 2. Вірно, діти. Чому вони так називаються? Бо в них три кути. Чи однакові ці трикутники за розміром? Ні, правильно, не однакові. А за кольором? Молодці, теж різні. Яких фігур більше, давайте подивимось, дітки, трикутників чи кругів? Трикутників 1, 2, кругів 1, 2, 3. Правильно, кругів більше. Дітки, подивіться уважно у себе в кімнаті та знайдіть предмети круглої форми. А потім покажіть предмети трикутної форми. Порахуйте їх. Молодці, ви впоралися зі всіма завданнями. До нових зустрічей!